Коли Марта повернулася до маминої хати після трьох років у Львові, вона не планувала затримуватися. Просто приїхала впорядкувати речі після смерті матері, зайнятися документами, зібрати фото, вирішити питання з будинком. Село зустріло її тишею. Тим дивним різновидом тиші, коли здається, що навіть птахи стежать за тобою з гілок. Хата була старою, дерев'яною, з синім потрісканим ганком. Марта була впевнена, що ніколи сюди не повернеться. У дитинстві цей будинок завжди здавався їй надто живим. Вона відкрила двері, і дім дихнув на неї холодом, хоча був кінець серпня. Але найголовніше, на горі у кінці коридору була та сама двері. Двері в маленьку кімнату, яку мати забороняла відкривати все її життя. Там нічого немає, Марто, просто речі. То покажи. Не можна. Там нехороше місце. Марта тоді думала, що мама просто дивна. Але тепер, ставши дорослою, дивлячись на ці двері, вона раптом відчула щось схоже на холодний дотик по шиї. Вона взялася за прибирання. Поки перебирала коробки, помітила, що світло в коридорі періодично моргає. Проводка стара, нічого дивного. Та коли лампа тьмяніла, Марта відчувала те, що не могла пояснити, ніби хтось стояв позаду неї і чекав. А ще вона всюди чула легке постукування у стіну, у підлогу, під дверима тої маленької кімнати. Вона злякалася настільки, що схопила швабру і вигукнула: «Гей, тут є хто?» Тиша. Але постукування припинилося, немов її почули. У старій книжці матері вона знайшла аркуш, списаний нерівним почерком. Не відкривати двері на горі, ти знаєш чому, воно все ще там, і воно пам'ятає, хто йому допоміг. Марта перечитала слова разів п'ять. Що значить «допоміг»? Хто? І кому? Вона знала одне – мама була не з тих, хто пише дурниці. Першої ночі Марта вирішила спати на дивані внизу, але рівно о третій увімкнулося світло в коридорі. Марта підскочила, а серце бухало в ребра. Світло горіло саме перед тією кімнатою. А через секунду... «Мамо?» – вирвалося в неї автоматично. Вона знала, що ніхто не відповість, але всередині боляче стиснулося щось знайоме. Постукали ще раз. Легко, наче дитина.
Наступного дня Марта сказала собі: «Я не буду боятися власного дому». Вона взяла ключі, які мама завжди тримала у кухонній шухляді. Серед них малесенький вузький старовинний ключик. Вона підійшла до дверей. Ключ підійшов ідеально. І саме в той момент, коли вона повернула його в замку, зсередини тихо прошепотіли: «Не треба». Марта відскочила. Холод пробіг по хребту. Шепіт був дитячий. Вона все ж зібралася з духом і штовхнула двері. Кімната була крихітною два на три метри. У кутах старі іграшки, на підлозі маленьке ліжечко. І на стіні великими літерами виведено графітним олівцем: «Не забудь мене». Марта завмерла. Холод в кімнаті був такий, що з рота йшов пар. Поруч із ліжком лежав дитячий черевик, такий самий, як і вона носила в дитинстві. Вона нахилилась і підняла. І в ту ж секунду за її спиною протиснувся легкий подих. «Ти повернулася?» Її тіло скувала паніка, але в голові щось клацнуло. Спогад. Той, що був захований так глибоко, що Марта думала, що його не існує. Її мати стоїть у кімнаті, плаче. Перед нею маленька дівчинка, дуже схожа на Марту, але з темними чорними, як ніч, очима. «Вона не твоя, Марто, вона твоя тінь. Мамо, вона плаче. Вона хоче лишитися тут. А якщо я піду, вона піде за тобою». Шепіт у кімнаті повторив її ж голосом. «Ти обіцяла не кидати мене». Постаті не було видно повністю, лише розмита тінь дитячого росту, наче відблиск того, ким Марта колись була або ким могла стати. «Хто ти?» – прошепотіла вона. «Ти та частина, яку мама замкнула тут. Я не хочу темряви, я хочу жити з тобою». Тінь простягнула руку, маленьку, холодну, і в ту секунду Марта зрозуміла. Це сутність не зла, вона просто застрягла. Вона все життя чекала, коли її згадають. Марта відчула, що якщо візьме цю руку, щось зміниться назавжди. Наче впустить у себе частину, яку колись відрізала. Вона подумала про маму, про записку, про страх і сказала: «Я не кину тебе, але ти не підеш зі мною в темряву». «А куди?» «До світла».
Вона відчинила вікно. Вперше за роки у кімнату впало сонце. Тінь почала світитися м'яким золотим сяйвом, стиснула її руку і розчинилася, мов дим. Будинок став теплішим, світло перестало мигати, ніхто більше не стукав. Марта закрила кімнату, але вже без страху. Вона знала, мама хотіла її захистити, але інколи, щоб перестати боятися своїх темних кутів, потрібно просто відчинити двері і зустріти те, що там чекає.